І так життя продовжується, слава Богу. <clears throat> Нам треба навчитися дякувати Богу за те, що ми піднялися, можемо бачити своїми очами те, що нас оточує в даному випадку. Це Рим. Бачите, я знаходжусь у лікарні Сан-Карло біля одного хворого. Називається Франко. Казала дружина, що він не вірив у Бога. Але коли я йому показав на розп'яття і сказав, що я буду молитися за нього, він погодився. Я думаю, як воно є. Люди доходять до певної точки свого життя, де їм ніхто і ніщо не поможе, крім одного Бога. І вони готові зловитись за любу соломинку, щоб спастися. Я молився за нього, помолився, він засміявся. Що скажу? Слава Богу, що Бог дав нам Сина Ісуса Христа. Знаєте ви, що Бог, в якого так багато людей вірують, Він живе в неприступнім світлі, як писав апостол Павло, <clears throat> послання до Тимофія, в 6 розділі 1 Тимофія. Бог живе в неприступному світлі. Це значить, що ніхто із людей не може приступити до нього. І ось тут відкривається Бог в трьох особах, триєдиний Бог, щоб людина могла прийти до Нього, неприступного Бога, через Ісуса Христа, Сина Божого. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби всякий, віруючий в Нього, не загинув, мав життя вічне.
Ісус Христос своєю кров'ю святою на Голгофському хресті примирив людину з Богом, з Богом, який живе в неприступному світлі, святим Богом. І Його кров має силу омити людину від гріха, очистити її совість від мертвих діл, щоб ми могли приступати до престолу благодаті і отримувати відповідь від Бога на наші молитви, на наше життя, отримувати віру від Бога в теперішнє і в майбутнє. Ісус Христос відкрив нам Отця, відкрив нам небо, відкрив нам віру і надію дав нам і відкрив нам те, що було закрите раніше. Він дарував нам життя вічне. Він каже, хто в мене вірує, той буде мати життя вічне з Отцем. І де я, там і слуга мій буде. Щоб бути слугою Божим, нам потрібен Ісус Христос. Щоб мати пізнання про Бога, нам потрібен і Дух Святий. Тому Бог відкривається людині в трьох особах: Отець, Син і Дух Святий. Ісус так і сказав до своїх апостолів: ідіть і научіть народи про Бога, про те, що є спасіння через Ісуса Христа, і хрестіть їх во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Тому нам потрібний Бог як воздух і більше як воздух. Щоб до Нього дойти, нам потрібний Ісус Христос, який вмер за наші гріхи. Щоб мати пізнання про Бога, нам потрібний Дух Святий. Тому апостол Петро сказав, коли йому сказали, що нам робити, він каже: покайтесь, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа і приймете дар Святого Духа. Три кроки зробити. І ці перші кроки, вони відкривають нам доступ до Отця. Бог бажає відносин особистих з тобою. І які в тебе будуть відносини з Богом, такі в тебе будуть і відносини в твоїй сім'ї, з твоєю дружиною, з твоїм чоловіком, з твоїми дітьми і з твоїм ближнім і дальнім. Все залежить від відносин твоїх особистих з Богом. Чому? Тому що Бог, по-перше, Бог є любов.
Бог є святий, Бог є добрий, Бог є милостивий, Бог є довготерпеливий, Бог є радісний, Він ніколи не впадає в депресії, Він є радісний Бог, Він є правдивий Бог, і Він є незмінний Бог, Він не міняється ніколи. І в нього багато ще є якостей для людини. І коли ми приходимо до такого Бога, Він починає нам відкривати всю цю Божу природу, Божу благодать. Це джерело живої води. І ми можемо приймати від Нього це, якщо наше серце щире і відкрите перед Богом. Бог говорить до щирого серця. Люди, багато із людей, вони спілкуються з Богом односторонньо, але Бог хоче говорити до людини. Він говорить в серце людське Духом Святим. Написано, що Дух Святий свідчить Духу нашому, що ми є діти Божі. Це говорив апостол Павло, послання до Римлян. Тому, якщо ти хочеш, щоб твоє життя змінилось, щоб твоє життя, твоє єство, твій дух, душа і тіло отримували від Бога цю благодать, любов, доброту, милість, довготерпіння, радість, мир Божий, силу Божу, віру і надію на життя вічне, то тобі треба Ісус Христос. Призови Його, призови Ісуса. Не відволікай, тому що ти не знаєш завтрашнього дня, чи ти проснешся в ньому. Сьогодні твій день, сьогодні, не завтра. І якщо ти хочеш, щоб Бог тебе перевів у завтра, і в післязавтра, і в життя вічне, то тобі сьогодні треба прийняти Ісуса Христа Спасителем і Господом. Віддай Йому своє життя в Його руки. Скажи: Ісус, будь моїм Спасителем, будь моїм Господом, будь моїм Богом. І наповни мене Духом Святим, щоб я мав спілкування з Тобою, щоб я відчував Тебе, вірив в Тебе і відчував Тебе на рівні духа, душі і тіла. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.